З нагоди Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості України людей цих професій привітали в Запоріжжі. На урочистих зборах у будинку профспілок представники обласної та міської влади вручили кращим металургам відзнаки та нагороди, ордени за заслуги перед Запорізьким краєм, медалі за особистий внесок у розвиток Запоріжжя, а також галузеві відзнаки. Цьогоріч свято припало на складний час, коли Україна протистоїть військовій агресії Росії. Тисячі працівників галузі зараз на передовій боронять нашу державу від ворожої навали.
Ваша щоденна сумлінна праця нелегка, вона почесна. Це ваш особистий внесок в нашу перемогу. Наші колеги-спілчани, працівники гірничо-металургійних підприємств, стійко і мужньо виконують свої бойові завдання на фронті. Низький уклін і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за батьківщину. Але герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Їхні імена на віки віків вкарбовані в новітню історію України.
Після вимушеної зупинки у минулому році нині запорізькі металургійні підприємства відновлюють роботу та збільшують виробничі потужності.
Потихеньку розкачались, почали працювати. Зараз е, хочемо розвиватися, піднімати е, виробництво, е, максимально, максимально знижувати е, собівартість для того, щоб е, підприємство могло забезпечувати як нормальну роботу, так і нормальну заробітну плату для своїх робітників. Активно допомагаємо е, нашим воїнам З С У. От, так же само і в мене в е, моєму цеху багато хлопців, які зараз воюють. Е, Так, на жаль, є один е, хлопець, який загинув. Дуже важко. Вибачте, будь ласка. Гарний товариш був. От Діма Злобін. На жаль, загинув хлопець.
Рік дуже важкий. Працюємо на розбиранні домів, в яких були, попали влучання. Так, рятуємо людей. Е, Праця і фізична, і моральна тяжка. Але я вважаю, що, що ми повинні перемогти, і перемога буде за нами.